Видаємо продуктові набори для вимушено переміщених осіб, які перебувають в нашому місті. Слідкуйте за інформацією, за телеграм-каналом. Ми повідомляємо постійно, де будуть і коли видачі. Доброго дня, ви з якого міста?
Доброго дня. Я з е, селища Нью-Йорк Донецької області.
Донецької області. Як довго перебуваєте в Черкасах?
В Черкасах ми з е, сімнадцятого травня.
Цього року?
Да.
Е, Що наразі відбувається у вашому населеному пункті? Чи вцілів ваш будинок?
Наш буд- будинок поки що вцілів. Ну, кожен день у нас обстріли, кожен день по житловому сектору, по інфраструктурі. По у нас одне там підприємство є, фенольний завод, яке ще тримається, але ко- майже кожного дня туди прилітають снаряди, авіабомбами закидують наше селище.